26 вересня в Миколаєві пройшов традиційний чемпіонат України з веслування серед ветеранів пам'яті професора Олександрова. Почесне срібло виборов екіпаж ректора Могилянки Леоніда Клименка. Щоосені на Інгулі українські поважного віку шанувальники веслування змагаються за кубок імені покійного ректора Миколаївського кораблебудівного університету, майстра спорту Радянського Союзу професора Михайла Олександрова. Позаяк в Миколаєві цей вид спорту має і потужну базу, і міцне коріння, то й інтрига перегонів точиться переважно між місцевими командами.
Ветеранський рух у нас сьогодні достатньо потужний. Наші ветерани на Україні сьогодні найбільш сильні. Повернулася наша команда в вересні вже цього року з чемпіонату світу серед ветеранів в Брюсселі, де двійка парна виграла перше місце, стали чемпіонами світу. Сьогодні з нами на воду вийде найстаріший веслувальник України Добролевський Володимир, якому от в вересні виповнилось 83 роки. І він сьогодні на рівних виходить на старт з чемпіонами світу.
Ветерани, найстаршому з котрих Володимиру Добролевському виповнилось між іншим 83 роки, змагалися на чотиримісних байдарках. У фінальному запливі екіпаж ректора Могилянки Леоніда Клименка, теж ні багато ні мало 64 років завстаршки, поступився на якийсь корпус згаданим чемпіонам світу під керівництвом Євгена Бурих. Пан Клименко в такий спосіб сподівається заохотити до веслування молоде покоління, передусім студентів свого вишу, тим більше до їхніх послуг найкраща в області спортивна база.
Ми маємо сьогодні в університеті кращу на Україні веслувальну базу, де є всі умови. Треба як можна більше залучати і молоді, і людей вже такого поважного віку для того, щоб вони, по-перше, зберігали своє здоров'я, більше часу могли бути працездатними. І взагалі цей вид спорту настільки видовищний, красивий, який користується повагою не тільки в Україні, а у всьому світі.
Олексій Гаркуша, Данило Сліж для програми «Об'єктив».